Ти знаєш, що інколи сум уміє кликати на допомогу. У зимовому лісі панувала глибока тиша. У цій тиші спала лісова мавка, та раптом щось торкнулося глибин, не звук, відчуття, маленький тремтячий сум. Під кущем сидів зайчик, притулившись до холодного снігу. Він не плакав уголос, лише мовчки сумував. І той сум був таким щирим, що ліс почув його. Мавка прокинулася. Вона не знала чому, просто відчула: комусь холодно, комусь дуже самотньо. Вона вийшла на галявину і побачила зайчика. В його очах жили страх і надія. Мавка нічого не питала. Вона присіла, обережно взяла зайчика на руки і пішла лісом. Сніг під ногами світився, показуючи дорогу. Ліс допомагав. Коли вони дійшли до маленької зайчикової хатинки, у віконці вже світилося м'яке світло. Мавка обережно поклала зайчика в тепле гніздечко, поправила ковдру і усміхнулась. "Тепер ти вдома", – прошепотіла вона, і зайчик заснув.
Справжня доброта починається з обіймів. Тож обійміть того, хто поруч. Обійміть того, хто цього потребує.
Іноді саме ваші руки стануть для когось теплим домом.